І покажем, що ми браття козацького роду.
Традиційно День юриста в Ужгородському національному університеті провели о 18-й годині у приміщенні Закарпатського обласного драматичного театру. Першим зі сцени зі святом студентів та викладачів привітав ректор Володимир Смоланка.
Ті люди, які приходять до лікарів, вони шукають здоров'я. А ті люди, які приходять до вас, до юристів, вони шукають правди і справедливості.
Від університету викладачів та лаборантів кафедр факультету нагородили грамотами і подяками, підкріпленими матеріально, преміями. Також іменними грамотами нагородили від Закарпатської обласної та Ужгородської міської ради.
За дорученням голови обласної ради від імені всього депутатського корпусу мені випала сьогодні висока честь вітати вас з вашим професійним святом Днем юриста.
Від імені факультету найкращих студентів п'ятого курсу декан нагородив подяками та звернувся зі словами вітання.
Мирного неба, вам благополуччя, здоров'я і успіхів у подальшому.
Студенти теж нагородили улюблених викладачів дипломами від імені творців мультфільмів.
Найдружніший викладач юридичного факультету від творців мультфільму «Пригоди кота Леопольда» Мандзюк Василь Васильович, тому що поряд з ним хочеться тільки посміхатися.
Після урочистої частини розпочався конкурс краси між першокурсницями на звання міс юридичного факультету. Вже під час першого виходу красуні постали у образі Феміди.